У нашому місті, попри виклики сьогодення, продовжується розвиток та покращення умов життя мешканців Кременчука. Сьогодні під час засідання робочої групи було обговорено успіхи у втіленні програми громадської безпеки та відновлення Кременчуцької міської територіальної громади.
Працювали над цією міською цільовою програмою з громадської безпеки та відновлення. Вона була прийнята міською радою, ця програма, і до виконання на 25-27 роки. Сюди включили багато заходів таких наших, традиційних, які в межах повноважень органів місцевого самоврядування, що входять до складу і нашої робочої групи. І так само включили сюди ті програми і проекти громадських організацій, які подали їх до виконання.
Обговорили сьогодні й те, що з моменту попереднього засідання члени робочої групи брали активну участь у різноманітних тренінгах, аби покращити кваліфікаційні можливості для подальшого втілення соціально значущих проєктів на території Кременчуцької громади. Окрім цього, в межах засідання було анонсовано нові можливості для розвитку Кременчука завдяки програмі ПРООН.
Буде у нас нова фаза проєкту EU for Recovery. Це той проєкт, в межах якого була створена і функціонувала ця робоча група. І цей проєкт почнеться з січня 26-го року. І він передбачає певні зміни, які пов'язані також із змінами і в нашій структурі безпосередньо. Саме за цим проєктом в Полтавській області ми будемо працювати за двома основними напрямками – це реінтеграція ветеранів і соціальні послуги.
Також окрему увагу члени робочої групи під час сьогоднішнього засідання приділили велоінфраструктурі. Зокрема, була висунута пропозиція щодо планування велодоріжок на етапі ремонту ділянки асфальтного покриття.
Але ми, як робоча група, можемо ініціювати, щоб яку ремонтують дорогу, щоб це передбачувало одразу, там, не знаю, поруч ремонт асфальту для велодоріжок. Ну, ви розумієте, коли машина з катком, з асфальтом поруч робить, вона ж може зробити і трохи, ну, або розмітку, да.
Або хоча б розмітку, коли регулюється нова.
Тож, зафіксувавши усі напрацювання щодо велосипедної інфраструктури у Кременчуці, після обговорення було прийнято ряд рішень.
Ми направимо від нашої робочої групи на ім'я міського голови пропозицію, що під час ремонту доріг передбачати влаштування велодоріжки при можливості на проїзній частині, якщо така можливість відсутня, на тротуарній частині. Я б також додала у звернення до міського голови розглянути питання влаштування велодоріжки, більшість пропонує все-таки з Молодіжного.
Робота у напрямку громадської безпеки та відновлення в межах Кременчуцької міської територіальної громади триватиме і надалі заради спільного блага усіх мешканців. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.